Перемога тільки у єдності. Прикарпатські посадовці взяли участь у засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Під час свого онлайн-виступу президент Володимир Зеленський наголосив на важливості об'єднання зусиль українських громад для досягнення ключових аспектів плану перемоги. Залучають до цього і міжнародних партнерів.
Абсолютно всі наші люди і кожна наша українська громада хочуть цього найбільше, хочуть миру, миру справедливого для всієї нашої держави, миру чесного. Водночас ми розуміємо, це залежить не тільки від нас, не тільки від бажання українців, нашої роботи, але є речі, які можуть забезпечити тільки наші партнери, і саме це вказано в нашому плані перемоги.
На підтримку плану висловились абсолютно усі фракції і депутатські групи в парламенті, відкрито або не публічно. І це свідчить на користь стрижневої тези виступу президента у Верховній Раді про необхідність збереження національної єдності та недопущення розбрату перед лицем екзистенційної загрози існуванню держави.